Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні ми пропонуємо вам огляд будинку, який знаходиться у місті Дніпро Дніпропетровської області. Цей будинок пропонується в довгострокову оренду. На цьому місці, будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди. Пропонується в довгострокову оренду будинок з загальною площею 150 квадратних метрів. Має два поверхи. Будинок розташований у котеджному містечку закритого типу. Будинок має 5 кімнат, окрему кухню, 2 санузли. В будинку зроблений дуже якісний ремонт та є усе необхідне для найкомфортнішого життя. Площа ділянки становить 28 соток. Територія дуже охайна, доглянута, зелена. Вартість оренди 1200 доларів. Друзі, підписуйтесь на наш канал, щоб бачити більше нових оглядів.